Вітаємо на каналі Твого гороскопу. До вашої уваги загальний астрологічний прогноз на наступний тиждень. Давайте дізнаємось, що чекає кожен із знаків зодіаку з 20 по 26 травня. Овни. Ви надто дратівливі і, ймовірно, чимось незадоволені. Або ж вас оточують люди, які тихо заздрять вам і намагаються вставити палки в колеса. Емоції можуть вибити із колії та заважати вирішувати буденні проблеми. Не витрачайте час і нерви на таких людей. Скоро настане біла смуга у житті. Тельці. Особливо погано цього тижня обговорювати питання, які стосуються роботи, кар'єри та бізнесу. Відкладіть всі рішення на потім, аби не допустити помилки. Згодом ви зумієте домогтися задуманого та здійснити свої бажання. Близнюки. Період розквіту настав. У любовних справах все налагодиться, а у роботі очікує премію. Ви раніше мали одну найбільшу мрію, однак через фінансові труднощі відклали її. Так от, тепер ви легко зможете її реалізувати. Ракам підійдуть медитації, духовна література, подорож у духовні місця. Це може принести внутрішній спокій та гармонію. У левів прогнозуються кардинальні зміни в особистому фронті. Вас очікує одруження, поповнення або зустріч із коханням свого життя. Вам буде важко контролювати свої емоції, але повірте, все, що не стається, це на краще. Діви, вам треба припинити постійно думати про минуле. Ситуація, що сталася, зовсім скоро здасться вам смішною. Люди поруч зможуть покращити ваш настрій, якщо ви будете трішки розкутішими. Терезам варто провести час з колегами, особливо якщо це позаробочий час. Ви почуєте слушні ідеї, які зможете втілити із своїми рідними, і заробити чималі кошти. Скорпіонам закортить зайнятися ремонтом. Вони захочуть зробити все самостійно, дослухаючись лише порад з інтернету. Все буде досить таки вдало, але все ж таки зірки рекомендують на всяк випадок домовитися із кваліфікованою людиною. Краще зробити з першого разу ідеально, ніж потім переробляти. Стрільцям потрібно більше спати. Ваша нинішня ситуація зі сном доволі плачевна. Краще читайте книжку перед сном і не сидіть у телефоні, інакше ризикуєте впасти в депресію та почнете часто відвідувати лікарів. Козероги, вас можуть чекати неприємні ситуації. Вас можуть образити за неідеальне виконання обов'язків. Не беріть ці слова близько до серця. Ви, як ніхто, знаєте, що доклали максимум зусиль. Водоліям люди довкола роздаватимуть поради. Робіть вигляд, що ви слухаєте уважно, але не зраджуйте своїм планам. Зараз не той час, щоб міняти коней на переправі.
Раки. Ваші думки постійно будуть тільки про відкладені справи. Але астрологи просять відкласти роботу і відпочити. Ви надто переймаєтесь тим, щоб догодити іншим. Подумайте нарешті про своє щастя. Нехай зорі завжди вказують вам вірну дорогу та допомагають отримати бажане. Стежимо за тим, що вони нам віщують разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.